Вчителька Любов Хваєвська із Дубнівського району у Луцькому зоопарку вперше привезла школярів на екскурсію.
Тваринки чистенькі, доглянуті, і бачимо, що корм в них є, є що їм їсти.
Коза Ляля – місцева улюблениця, розповідає доглядальниця відділу птахів Олена Лотоцька.
Вона народилася на День закоханих, а принесли нам її, коли їй було тільки десять днів. Від неї відмовилась мама, і ми її вигодовували. І так вона залишилася в нашому відділі. Зерно дуже вона любить. Хліб не весь. Вона перед тим, як їсти, вона перенюхає, вона все їсти не буде. Вона в нас балована.
Зі слів годувальниці, у відділі птахів понад триста особин – кури, павичі, фазани, також деякі види гризунів.
Зранку ми завжди робимо мішанку: кропива, бурячки, морква, капусточка.
Доглядальниця приматів Івана Репецька розповідає, опікується кількома видами приматів, а також такими хижаками, як сурікати, єноти та носухи.
Хижаки вже в нас в такий період впадають в сплячку, це особливо єноти. Вони стають менше їсти, так як вони ще з осені починають запасатися жирами. Ми їм додаємо різні добавки. Це такі, як риб'ячий жир, це кісткове борошно, це вітаміни, трикальцій фосфат. Що стосовно приматів, на зиму дуже міняється раціон, так як зимою, коли мінус температура на вулиці, дуже багато продуктів замерзає. Ми готуємо каші, можливо, з м'яском, можливо, там з овочами, з фруктами, варимо узвари, компотики, чайочки.
Зі слів директорки Людмили Денисенко, у Луцькому зоопарку мешкає дві тисячі триста тварин сто сорока шести видів, працює вісім відділів, до зимівлі готуються цілий рік.
Щодо овочів і фруктів, основна частина – це йде кормовий буряк, столовий буряк, морква, яблука та гарбузи. Ці продукти широко використовуються найбільше на копитному ряді, але є у раціоні всіх тварин. І птахів. Гарбуз він сезонний йде, то ми розраховуємо, що ми до середини грудня ним тільки годуємо тварин. Далі вже основний продукт – це буде кормовий буряк. Підготовка до зими починалася вже із кінця зими дві тисячі двадцять четвертого року. Ми аналізуємо, які були потреби. Тварин все рівно збільшується, відповідно, і кількість кормів вона збільшується. Продумуючи тендер, враховуються у ці всі пропозиції.
Із грудня по березень минулого сезону за чотири місяці на п'ятдесят тонн кормових буряків витратили двісті одинадцять тисяч гривень, на сім з половиною тонн столових буряків – сімдесят дві тисячі гривень, на сімнадцять тонн моркви витратили сто шістдесят вісім тисяч, дев'яносто дві тонни сіна обійшлися у п'ятсот вісімдесят шість тисяч гривень, говорить директорка Людмила Денисенко.
Основною потребою ще щодо харчів лишається заготівля сіна, соковиті овочі, фрукти можуть при великих мінусових температурах замерзати.
Зі слів директорки Людмили Денисенко, на випадок блекаутів у зоопарку є три генератори, а також пічне опалення. Наталка Клекоцюк, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.